Вітаю! Сьогодні знову хочу вам розповісти про калібрахоа, тому що для цієї рослини дуже важливий один елемент в її догляді – це обрізка і прищіпування. На першому етапі калібрахоа, на першому етапі росту її, дуже важливе формування кущика. От я вам тут буду зараз показувати різні кущики, які я тут відібрала, да, для того, щоб ну, побільше, так сказати, було прикладів і побільше вам розповісти на цих прикладах, як треба формувати. Значить, калібрахоа така квітка, що от, якщо її формувати і весь час прищіпувати, то вона буде формувати отакі от низенькі кущики, і які будуть дуже гарно квітнути. Тобто вона буде отак розростатися потім по краю горщика, і постійно будуть квітки. От, наприклад, якщо цей горщик роздивитися, оцей кущик вірніше, то ви побачите, що тут кожна верхівочка вже закінчується, от бачите, бутоном з квітки. От. І саме це і є ціллю нашого формування нашої рослини. Отут, от, дивіться, от зараз буду показувати, ось в основі куща, бачите, скільки от багато таких молодих нових порослів. От порослі, да? От це вони, які коли підростуть, от, бачите, скільки їх там дуже багато, то це будуть молоді ну, такі пагони, на яких буде квітка. Але якщо залишити от зараз отак от цей кущик, не прищіпувати, не те саме, то вони зовсім не получать розвитку. Значить, зараз показую, ну, за що я кажу. От, наприклад, оцей от кущ. Да? От дивіться, яка в нього велика гілка. Велика гілка, яка от тільки зверху розвітвілася. Бачите, отут вона отримала таке роздолуження, а оце все воно голе. І нема тут зовсім знизу ніяких відростків. Тому для того, щоб стимулювати їх ріст, то треба обов'язково, ну, цю квітку отак прирізати. Тобто тут взагалі треба отак от формувати і відрізати, отаким от чином формувати отак от. Тут, от, дивіться, на цій гільці от є в пазухах листа відросточки. От, от, тут от є такі відростки. Тому беремо, ну, тут какой-то зигзаг. От, тому теж отак беремо і відрізаємо.
І тепер, ну, наш кущик буде кущитися. Так, це я відкладу в сторонку. Так, ось такий от кущик. Бачите, він теж отут от знизу от має дуже багато таких от молодих от приростів. Але тут от зверху теж от почало рости. От дивіться, ось квітка, ось квітка і ось квітка. І ось тут от у нього от, ну, такий прирост, який ну, вперед, так сказати, видався. Да? Ну, тобто оцей от кущик ви отаким от чином відрізаєте, не жалійте ті квітки, і тоді у вас, виходить, оці от приростики, оці от, які тут в пазухах листа, вони будуть розвиватися, і з них буде наростати кущик. Ось такий от, бачите, от нова гілочка, вона одна тут, от одна єдина. І от я її прирізала. Тобто вона така маленька, от, але в пазухах листа, в пазухах листів є теж, от, отут от в кожному пазусі є, значить, такий, ті самі. Так, от дивимося наступний кущ. Тут взагалі ось дуже-дуже, бачите, от такі довгі гілки понаростали. Тому тут сміло беремо і отак от підрізаємо. Ну, тобто, як ви можете орієнтуватися? Або тут от листочків 5-6, або отак от наклонили, отак от ваш этот, ну, стебельок, да? І обрізали по краю горщика. Отак от наклонили, отак от, і обрізали по краю горщика. Те ж саме, от, бачите? Ну, так, щоб не считати оті листочки, бо вони ж там дуже-дуже мелкі. Так, оцей кущик. От дивіться, тут, виходить, одна гілка пішла догори, а тут от такі от малі, але вони такі тонесенькі, то так, і ще один такий момент. Якщо ви отак от прирізаєте, то треба хоча б там, ну, хоч трошечки, але прирізати всі. Тобто не можна, щоб, допустимо, от оцю гілку одну от ви обрізали, а отут от взяли і залишили. Тобто їх треба всіх обов'язково теж обрізати. От наглядний приклад, то, про що я вам кажу. Да? От кущ, який починає отак от виріс високо і починає квітнути тут зверху. Тут у нього все пусто. От. Або вам треба при пересадці отак от його заглибити.
От, або треба відрізати і заново формувати, тому що тут нічого правильно не сформувалося. Ну, от я от вам зараз, бачите, от поставлю для наглядності, щоб ви бачили, про що річ. Оцей кущик низенький, от він формується і він квітне, а це от каланча така велика, яка квітне тільки аж на верхівках. Тому дивимося, значить, в нього є ось, бачите, така гілочка, ось гілочка, тут от гілочка, тут гілочка. Ну, тобто, таким от чином відрізаємо, можна навіть і нижче. Ну, це все. Це все на букетик, <laughs> в вазочку. Так, значить, ну, в общем, таким чином, отут от лежить взагалі дуже гарно. Він сам по собі ліг, і отут от з цих міст буде обов'язково будуть йти, от бачите, будуть йти тут нові такі пагони. Оце все нам не потрібно, все це прибираємо. Ну, в общем, я так розумію, що те саме більш-менш зрозуміло. От дивіться, просто якісь гілки, от, бачите, отак от, вона зовсім не має відростків. І ця гілка не має відростків, тому їй взагалі треба стимулювати їх. А ось гілочка, от дивіться, скільки на неї відросточків тих, да? Дуже-дуже багато. Тому вона, звісно, піде. Тому оце понижче відрізаємо. От, бачите, там, щоб ті гілочки. І от такий от, виходить, кущик. Ось для прикладу, підождіть, зараз я оце приберу, тому що це я потім приведу до ладу після зйомки. Ось, наприклад, кущик, який вже підрізався, так, і теж почав квітнути, ну він тут і кущиться, і квітне, але все одно його треба ще формувати, тому що це дуже зарано він починає квітнути, от, тому його теж буду обрізати, ну так, полюбуватися можна. <laughs> От, подивитися, якщо вам приходить, ну, якийсь асортик новий, і ви хочете подивитися, як він квітне, то, будь ласка, от подивилися, як він квітне, і потім обов'язково взяли і все це підрізали. Тому що якщо на калібрахоа не буде підрізки, то ну, вважайте, що не буде у вас і гарних кущів.
Є сорти, звісно, які вони такі ампельні. От. Але ті ампельні сорти теж треба формувати на початку, тобто це не виключення. На початку всі калібрахоа ми обов'язково, обов'язково беремо і формуємо. І ну, от візьміть собі за правило, коли ви підходите до калібрахоа, от подивитися, там полита вона, чи просто як їй там спалося, да? <laughs> Чи переставити її там десь на світло вам треба, то обов'язково заглядаєте і, ну, чи треба там щось підрізати, от, чи, ну, щоб сформувати. Тобто приходите і обов'язково просто прищіпуєте, наприклад, ну, щоб отаких от не було гілок, яких я от зараз ріжу, да, великих, то просто берете і ну, прищіпуєте. От, тоді у вас не буде таких от великих гілок. Це в мене так вийшло, нема було коли. От, і я їх запустила. Тобто, от, наголошую на тому, що вирощувати отакі довгі пагони не треба. Це в мене просто хворіла собака. От, і я з нею там то на операції, то на крапельниці їй ставили. Ну, в общем, дуже, дуже довго лікували. От, і квіти у мене росли самі по собі. От, і тому так от воно і вийшло. От я вам показую, як формується от на цьому кущику. Він був підрізаний один раз. І потім пішла, чомусь все одно пішла одна гілка. І дивіться, скільки в нього там, от дивіться, скільки в нього там порослі. Да? І тому треба, оце, бачите, по всьому, по всьому стеблу. Ну, але це не всі сорти так от показують. Тому треба отак от, ну, тобто десь от на такої висоті, отак от підрізати його. А там все, що знизу, все буде знову кущитися. Так, ну зараз от вам покажу. Це приклад мого формування кущика. От бачите, як воно повинно виглядати. Тобто оце сформований такий кущик, він весь час прищіпується, підрізається. От коли тут от починає він уже давати от квітки, от, але все одно я йому поки що не буду давати квітнути. Оцю от буквально отак от зверху, отак от треба зробити прищіпочку. Тому що цей кущик буде вже, ну, там, перевірятися, треба перевіряти корінь і пересаджувати в більший горщик. Тобто я отак от роблю прищіпку, не даю їм квітнути, ну, там 0,5 літрів. Отак от. Десь 0,5 літрів, ну, можна в літрі. Це максимальний горщик. А потім, коли ви вже пересаджуєте в кашпо, і у вас отакий от гарний-гарний кущик, отак сформований, тоді він буде квітнути, тобто у вас буде отут, ну, кругом-кругом, от на кожній отак верхівочці і з боків кругом будуть квіточки. Ось менше от розвивається кущик, да? Але от дивіться, який він низький. Ну, тобто тут, якщо ну, спічку поставити, то це буде, ну, розмір спічки, навіть менше він. І от якщо в нього, ще раз кажу, отак от вибивається якийсь от верхівочка, то ви, виходить, не одну тільки тут прищіпуєте, а отак от берете і всі ці краєчки, всі треба прищипнути. Так, ось такий кущик, він, це інший сорт. От бачите, він так розкладається. Він вже в різні боки, отак розкладається. І знову ж у нього ось квітки, ось квітки, тут квітка, тут квітка вже. Уже все в бутончиках от, маленьких. Але все це треба от буквально отак от раз, раз, ну, в общем, коротше, отак от, оце все треба прищіпувати і оцим бутончикам поки що не давати квітнути. Просто коли, якщо вам, ну, дуже шкода, ви хочете, шкода, так сказати, прищипнути, там, те саме, прирізати цю рослинку, то просто згадайте, що потім <laughs> у вас буде дуже красивий, гарний кущик, коли він отак наросте, от, і не буде таких пустих місць, він гарно займе весь ваш горщик, ваше кашпо, і буде красота. Просто зараз ще дуже рано, щоб вони квітли, і, ну, є час для гарного їх формування. Тому для калібрахоа це важливо, одне із умов вирощування калібрахоа – це своєчасна прищіпка і підрізка формування отаких от кущиків.